Друзі, привіт! Значить, сьогодні у нас відео буде про мій знову прицепчик. Поставив я все-таки циліндр. Не знайшов я ремкомплектів на цей циліндр, поставив на старі, пустий піднімав, наче не, не тече. Як буде з вантажем підніматися, не знаю. Але ще не було можливості перевірити. Але циліндр поставив, шланги нові. Він трьохштоковий, але трошки штоки менші по діаметру, ніж два П Т С чотири. Значить, що хотів сказати. Тут воно трохи масла, бо в мене тут на з'єднанні текло, я он фумки підмотав. Зараз вроді нормально. От. Піднімаю, все добре, я вам зараз продемонструю це все діло. Але як буде з вантажем, чи не буде текти той циліндр, бо манжети не знаю якого року. Такий от грязний, бо трохи їздив у ліс. О, ну нічого. Так що зараз вам продемонструю, як то все працює. Підварив отако. Тут була цепочка, оце така з ним. Тут уже приварений такий. І я внизу ось тут приварив ще таку скобу, приварив цепочку, щоб, виходить, коли буде підніматися, щоб він мені не легнув туди назад. Можливо, тут ще щось підварю таку, щоб він отак збирався, не висів, щоб ніде не зацепить за пеньок. О, оце такі моменти ще. Е, ще упору, вон зараз покажу вам. Там вона вже була така трохи прохудилася, то я її трошки замінив. Оцей кусочок швелера на інший, приварив упору. Ну, це мені не подобається, бо це воно тарабаніння, це щось сюди придумаю, можливо, щоб воно було більш не так гупотіло. А так все добре. Шланг, звісно, оце так удалося зробити. А чого так, щоб внизу теж за пеньок ніде не зацепиться. На всякий случай. Ну, блін, лопне, перегнеться чи ще щось, тоді заміним. Другого виходу я не бачу. От, тому що він, коли піднімається прицеп, то він уходить назад, цей шланг, потім сюди, низом пускать, да, перелом буде менший. Але ж, блін, кажу, що є така вірогідність, що він Може відірватися, якщо в лісі десь за пеньок зачеплю. То я його вирішив пустити зверху, вже як буде. Щось, не дай Бог, зломиться, то будемо ремонтувати. Ну, якось так, такий, такий варіант. Просив він, звісно, покраски цей прицеп, але, але поки ще не на часі. Я думаю, до цього теж дойде діло. А, що ще хотів сказати? Оце, що я ставив фонарі, тут, то, тут треба зробити якісь брозговики, бо тому що, дивіться, воно все закидає, плюс оці отвори, де прикручується фонарь, і там проводка, тобто туди попадає волога і все з-під коліс. Так що треба буде щось теж придумати, якісь брозовики такі, щоб туди на фонарі, по-перше, не заляпувало, ну і туди не було вологи. Оце такі справи. Так що зараз я вам продемонструю, як він піднімає. І поки залишаю його в спокої. А далі у нас е, буде заміна масла в двигуні, в паливній системі і у фільтрі. Так що, кому цікаво подивитися це відео, підписуйтесь обов'язково, ставте дзвіночок, щоб не пропустити. І найближчим часом я зніму, покажу, як я міняю масло. Будемо готувати коника до сезону. Бо на зиму я не міняв, сказав, що сам собі сказав, що е, де я там зимою їздитиму, тобто там пару виїздів, гній повезти якийсь чи ще щось. Вже не став міняти, вже свіженьке масло купив. Е, зараз вам покажу, яке масло купив, і фільтра я заказував на... Е, це не реклама, але заказую завжди на Photon Parts. Присилають завжди в наявності. Ну, оце так. Зараз вам покажу масло яке, і потім ми подивимося вже, як піднімається прицеп, опускається і все остальне. На цьому з вами прощаюся. Дивіться, як піднімається цей прицеп. І підписуйтесь обов'язково. Не забувайте підписатись, поставити дзвіночок, щоб приходило вам повідомлення, що появилось нове відео, щоб ви не пропустили. І були одні з перших, хто його подивиться. Так що дякую всім. Пока-пока. Україна переможе. Слава Україні!